Сьогодні я можу сміло сказати вже на самому початку, що це найгірший варіант, який наразі нам натрапляв. Тож, чому це так? Перш за все, тому що із дев'яти коробок, раз, два, три, чотири, п'ять шість, шість коробок, навіть в мене, навіть тут більше сьогодні коробок, шість коробок це ті коробки, в яких я вже заздалегідь знаю, що знаходиться. Так, от, як, наприклад, в цій великій. Коробки з пазлами. Тобто ми чудово розуміємо, що знаходиться в коробці з пазлами, особливо коли вона запечатана. Ну і звісно ж, я пропоную розпочати з очевидних, пройти їх і потім перейти до неочевидних. І так, перша коробка це ось такі пазли. Це український виробник, доволі відомий, він представлений в усіх мережах, і вартість таких пазлів 250 гривень. Я не знаю, що я з ними робити, але можливо дружина буде збирати їх. Я ж, звісно, ні. Так, це ми відкладемо. І ось тут найбільше моє розчарування, чесно вам скажу. Так, це ми спускаємо вниз. І тут ми можемо побачити 4, три з яких однакові коробки. Це, мої друзі, ось такі годинники. Настінні годинники в різних варіантах. А, ну цей побитий прям хлам. Да. Цей прям одразу ж таки побитий. Ми це можемо побачити. Тут прям купа скла. Ну, типу. Це одразу ж мінус. Ну, це очевидно. По-перше, кому вони потрібні, я не знаю в наш час. Як елемент декору, окей, але ж не пластикова окей. Ой, так, ідемо далі. Три однакові годинки. Цей начебто цілий. Окей. Угу. Так. Ось такий годинник має такий вигляд, а цілий, а, скоріш за все, працюючий, вони кварцеві, типу, тут жодної проблеми. Не має бути один годинник. Так. Відклали. Ну, я думаю, А, ну, дивіться, тут різні кольори. Такий годинник Ззаді повністю зламаний, будь ласка, виламана пластмасова частина і через це циферблат поліз вперед. Тобто списуємо це в сміття. І ще один. Так, ну, головне, що з план. Так, І ще один а, оранжевий, також а, цілий, також кварцевий на одній батарейці. Окей. А, з чотирьох коробок і так, да, друзі, це дійсно рахувалося як одна коробка. Тому що фактично це так і є. Кожній в окремій коробці от і рахуємо по одній. Дві цілих, дружина каже, що вони до 100 гривень максимум коштують в Аврорі. Тобто ми можемо максимум дати за двоє ну, 50 гривень. Так, і в нас залишилася ще одна коробка в самому низу, очевидно, але так як у нас зверху купа всього, пропоную розпочати розпаковку нормальних коробок. Так, і в цих нормальних коробках у нас... Ну, мабуть, це краще, ніж годинники. Так, у нас тут візитниця. Так, а, це ключниця, пардон. До речі, доволі непогана ключниця. Окей, ключниця може мати місце. Так, ключниця, ну, я не знаю, давайте гривень скидемо. Так, далі в нас. Обичний ну, гаманець під пару візиток. І він юзаний, так. Да. Рваний, юзаний потрісканий утіль. Так, це, ага, тут навіть це є. Емблемка Porsche. Написано 120 гривень. Ну, одразу, да, до речі, Да, це аурура. Де що вам казав? А, типу, скоріш за все, що хтось просто, мені здається, це все краде звідти і все. А, там воно видно. Аврора скоріш за все. ну 120 гривень написано, ну хай буде в як. І щось, клач теж новий. ця штука, все є. ну Клач теж, я думаю, 100-150 ну 100, 100. і того. А візитниця 100 це 100 і те 120 ми почва за 50, то виходить 250 гривень за цю коробку. Ідемо далі. О, ну Тут щось поважче. <плес> так, що у нас? Любимі навушники. А, ну, Проводні. Такої форми прикольні. але дуже в якісь вони масивні, не знаю, не на мої вуха. Так, окей. Маємо. А, до речі, всі навушники, що капелька, а всі, що ми від... Закривали за попередні три випуски, всі працюють повністю. Тому кому потрібно, пишіть. Я їх продаю по 20 гривень. Ну, до речі, ці прям великі такі потужні. Непогані. ценник тут вказаний 90 гривень. Ну, пожалуйста, я їх за 20 продаю. Одні є, це ще не все. так Далі також капелька, ось така з гарнітурою. Також 20 гривень. кому потрібно, пишіть тут ну, нові запечатання. А, пусті. Так коробка. це сміття. Так, а, блочок. Блочки нам завжди потрібні. Блочок на 05 Ампери. Ну, дуже маленький, дуже маленький, але компактний. Ну, типу, там якийсь айрпод це зарядити, те, що треба. Прикольно. Не бачив таких, до речі, ніколи. Зручно вкинути навіть в любу бананку з мікрошнуром і тебе під рукою завжди. Так, і кабель теж пусто. Але це ще не все. Це ще не все. Оце, до речі, не знаю, чи працює, а можна буде протестувати. Так, ну тут начебто батарейки є. Працює. Хі -хі. Прикол. Сюди. Це мені треба. Такого я ще не тестував. Це для рибалки. Кайфово. Потестуємо. Так, сюди. Хоч Сама крута находка за сьогодні. Так, і у нас ще одні годинники голубого кольору. Ось такі а без пакування, але цілі, але трішки брудні. Так, окей, є. Yeah. Йдемо далі, У нас залишилось три коробки. Давайте, очевидно, гахнем. А, Ауф два вовки, які розпечатані, які Бушні однозначно. І скоріш за все, скоріш за все, тут не буде вистачати якихось частин. Скоріш за все, але не точно. 100 гривень забув пазли так, і одразу до наступної коробки так, купирка і два, два лоти іграшкових. Так, ну, такі штуки я знаю. Такі штуки я бачив неодноразово. А, сюди підключаються навушники, сюди зарядка і. Якщо я не помиляюсь, через або роз'єм із зарядкою, або роз'єм із навушниками можна підключати джойстики. А не знаю, чи працює? Ні, не працює. Ну, скоріш за все, що потрібно заряджати. Акумуляторна батарея від Nokia стоїть. Коротше, що тягнуть? Це приставка. Приставка тут типу як ранше тедрес був, але. Заявляється, що тут більше 1000 ігор. Звідки я знаю, бачу на AliExpress. Ціна 100 гривень. Але без упаковки, до речі, не якщо таке, працює. І ось така чудо-коробка. практично не пошкоджена. Не знаю, що це таке. І не знаю, чи воно працює і як воно працює. Але тут є зарядка, дві лопасті, якийсь міні-дрон, блять. Не знаю, тут потрібно його зарядити, а потім протестувати, так розумію. Ага, ну дивіться, він загорівся. Не знаю, чи вам видно, але хоча б це працює точно. А що далі, я хази? Чи тут ще мало щось бути? Чи воно так і є? Буду розбиратися, поставлю на зарядку, якщо за... працює далі. Може просто заряду зараз не вистачає. То скажу, а так ну, не зараховуємо. Так, і остання коробка у нас поїхала. Та за що? Коротше, дві лампи. Дві лампи. В попередньому випуску від цього продавця нам також попадались лампи. Не пам'ятаю, одна чи дві. І вона була непрацююча. А ці до того ж ще й з дефектом, будь ласка. І ця така ж сама крива. Одна стаціонарка, друга прищепка. А ось ця виявилася не працююча, також стаціонарка. Елемент декору хіба що? Хіба що? Але він виглядає дешево. Можна скрутити плафони, замінити проводку і щось придумати з них. Прикольне. Можливо, зробимо. Подивимось. Фу. В мене ця кімната вже закладена повністю барахлому цим до розпаковок і з ним потрібно щось робити. Якщо вам щось сподобалося в якомусь із випусків, пишіть про це в коментарях. І я надам вам відповідь, чи воно ще в наявності, чи ні, скоріш за все, да, бо я з ним нічого не роблю. І відправимо все, ну, блін, ну мені його просто треба здихатись. От і все. На цьому все. Пишіть, чи сподобався вам випуск, поставте пальці вверх і... До нових зустрічі.